Друзі, всіх вітаю! До вашої уваги твердопаливний котел від виробника АЛЬТЕП, серія ALTEP CLASSIC. Цей котел іде з верхнім димоходом. Димохід іде з шибером, можемо бачити. Комплектується клапаном збросу тиску, документами, скрібочки, лопатка. Може бути укомплектований автоматикою, блоком управління, турбіною. Турбіна комплектується, ставиться ось сюди. В камері згорання ми можемо побачити три теплообмінні полки. Перша, друга, третя. Ось таким чином виконані дверцята в даному котлі. Можемо побачити, що тут є вермікулітова плита всередині. Так, всередині камери згорання також ідуть умиваємі колосники трубчаті. Якщо ми відкриємо дверцята зольну частину, можемо це побачити. Ось він, вермікуліт в дверцятах можемо бачити. Тут під колосниками внизу знаходиться форсунка для подачі повітря в камеру згорання. Якісна фурнітура, зажимчики, всі петлі, котрі регулюються. Також цей котел можна використовувати механічний регулятор тяги ставити. Ось заглушечка стоїть на цьому патрубку. Ось таким чином виглядає даний котел. Покажу вам його ззаду. Якщо ви шукаєте твердопаливний котел з верхнім димоходом, розгляньте позицію ALTEP CLASSIC. Модельний ряд 10, 12, 16, 20, 24 та 30 кВт. Доставка безкоштовна по всій Україні. Всім дякую за увагу. Па-па!